У неділю стартував такий скандальний, але надзвичайно очікуваний чемпіонат світу в Катарі. У матчі відкриття традиційно зійшлися місцева збірна та Еквадор. Ніколи в історії мундіалів, а саме 92 роки, збірна господарка не поступалася в стартовому матчі турніру. Але початок цього поєдинку продемонстрував, що близькосхідній команді дуже важко буде тягатися з еквадорцями. Уже на третій хвилині стартовий мандраж вилився в помилку голкіпера катарців Саада Ашіба на виході після подачі зі стандарту, у результаті чого Енер Валенсія переправив м'яч у сітку. На цьому чемпіонаті світу вперше тестується напівавтоматична система фіксації офсайду. І ось уже в самому дебюті ми отримали привід для її перевірки. Як наслідок, бригада ВАР прийняла досить сумнівне рішення щодо мікроскопічного офсайду в Валенсії і скасувала взяття воріт. Уболівальники, які хвилювалися з приводу договірного характеру цього протистояння, зважаючи на всі брудні новини, які виливалися на катарську збірну напередодні матчу, стривожилися не на жарт. Проте еквадорці все довели на футбольному полі. Підопічні Густаво Альфаро продовжили гнути свою лінію, високо пресингуючи суперника, і домоглися комфортної переваги 2-0 ще до перерви. Спершу Енер Валенсія реалізував залізобетонний пенальті за фол воротаря проти нього, у віці понад 33 років ставши найбільш віковим автором дебютного голу на чемпіонатах світу. А потім ще й головою замкнув подачу з флангу Анхело Пресіадо. Катар іспанського спеціаліста Фелікса Санчеса виглядав максимально безпорадно. До речі, перший дотик до м'яча в чужому штрафному господарі здійснили лише на 50-й хвилині. Це все, що потрібно знати про тотальну перевагу Еквадору над опонентом. У другому таймі гості дозволили супернику більше володіти м'ячем, зберігаючи при цьому звичний стиль гри. Не часто таке побачиш у футболі збірних, але лінія оборони гостей розташовувалася в середньому за 53 метри від своїх воріт, тобто вже на чужій половині поля. До того ж, у результаті свого пресингу еквадорцям вдалося аж 7 разів за матч повернути собі м'яч у радіусі 40 метрів біля володінь суперника. Загалом підопічні Густаво Альфаро спокійно довели справу до впевненої перемоги, а єдине занепокоєння може полягати лише в ушкодженні капітана Енера Валенсії, якого добряче відлупцювали по ногах катарські футболісти. Саме форвард Фенербахче самотужки забив останні 5 голів Еквадору на чемпіонатах світу, а тому втрата лідера перед вирішальними матчами в боротьбі за вихід із групи була би максимально небажаною.
На думку букмекерів, перед протистоянням Сенегалу та Нідерландів саме європейська збірна вважалася фаворитом. Проте малюнок матчу був більш-менш рівним. Нідерланди грали з трьома центральними захисниками, що є типовим для Луї Ван Гала, але не типовим для помаранчевих історично, які асоціюються зі схемою 4-3-3. Збірна Нідерландів з повагою поставилася до Сенегалу, обережно розігруючи м'яч і залишала позаду багато гравців, вочевидь побоюючись контратак африканців. Але наслідком цього було те, що позиційні атаки Ораньє були не надто ефективними. Натяки на небезпеку виникали лише тоді, коли одна з команд невдало йшла у занадто високий пресинг, залишаючи простір для швидких гравців суперника. За відсутності Садіо Мане головним в атаці сенегальців був Ісмаїла Сар з Уотфорда. Він мав декілька яскравих епізодів, але сам характер матчу не дозволив йому проявити себе у всій красі. Все йшло до нічиєї, яка була б доволі справедливим результатом. Але наприкінці матчу Сенегал пропустив два голи майже з нічого. Причому винні в обох випадках головні зірки Сенегалу – воротар Едуар Менді та захисник Каліду Кулібалі, які за іронією долі є партнерами також і в Челсі. Вітаємо Деві Классена та Коді Гакпо з першими забитими м'ячами на мундіалі.
Усі найактуальніші новини на порталі Football.ua.
Під величезним тиском перебувала збірна Англії напередодні старту чемпіонату світу. Один із фаворитів мундіалю у Катарі та команда з найдорожчим складом на турнірі востаннє вигравала в офіційному матчі ще в минулому 2021 році. Ще й суперник для першого матчу був явно не найпростіший. Збірна Ірану на сьогодні займає найвище місце серед азійських збірних у рейтингу FIFA – 20-те. Відповідно, матч розпочався очікувано обережно. Ніхто не прагнув ризикувати. Можливо, ключовий момент матчу стався вже на 9-й хвилині зустрічі. Голкіпер іранців Аліреза Бейранванд після стику зі своїм захисником зазнав серйозного ушкодження та не зміг продовжити гру. Ще 10 хвилин матч протікав достатньо в'яло, але згодом англійці нарешті прокинулись. На 30-й хвилині Маунт не влучив у правий кут воріт після прострілу Сака з правого флангу. А вже після цього на боці англійців зіграв їхній головний футбольний союзник – гра на другому поверсі. І якщо Магуайру не пощастило влучити в поперечину, то Беллінгем був більш фартовим. Виграв позицію та пробив головою без шансів для голкіпера.
За 7 хвилин той же Магуайр виграв боротьбу після подачі з кутового та скинув м'яч на Сака, який бездоганно пробив під поперечину. Після цього фактично всі м'ячі англійців залітали приблизно по однаковому сценарію. Вертикальна атака, яка продовжувалась вриванням до штрафної з напівфлангу, а завершувалась прострілом на вільного гравця чи індивідуальним виконанням з обіграшем на замасі. Таким чином були забиті наступні 4 м'ячі підопічних Саутгейта. Один в першому таймі і 3 в другому. Лише після 60-ї хвилини англійці розслабились настільки, що почали давати змогу Ірану створювати моменти. Їх було не так багато, але все ж вистачило на два м'ячі престижу. На 65-й хвилині Таремі відгукнувся на ідеальний розрізний пас Голізаде і пробив під перекладину. А вже у компенсований час нападник Порту реалізував 11-метровий. Загалом же з легкої подачі арбітра Клауса за цією футбольною феєрією глядачі могли спостерігати максимально довго. 27 компенсованих хвилин подарували нам найдовший матч в історії групових етапів чемпіонату світу. Окремо варто відзначити перформанс Сака і Решфорда. Два антигерої фіналу Євро уже в наступному своєму матчі на міжнародних форумах забили, а вінгер Арсенала до того ж став гравцем матчу. У понеділок, 21 листопада, Україна могла би стартувати на чемпіонаті світу. Але помилки арбітра та неймовірні сейви Хеннесі змусили нас спостерігати саме за збірною Уельсу у фінальній частині мундіалю. Валійці вперше за 64 роки потрапили на чемпіонат світу. Для обох команд даний поєдинок мав дуже важливе турнірне значення. Фактично, це була битва за друге місце. Невеликими фаворитами напередодні зустрічі були саме американці. Перший тайм пройшов саме так, як і очікувалось. Підопічні Грега Берхалтера демонстрували інтенсивний пресинг на чужій половині поля, дуже високу якість роботи з м'ячем, володіли територіальною перевагою та мали декілька небезпечних моментів. У результаті чого Тімоті Веа вивів США уперед 1-0. Після перерви американці почали втрачати свою перевагу на полі, що призвело до сумбурних моментів з боку Уельса. Проте Бен Девіс та Кіфер Мур не реалізували свої моменти. Та все ж підопічні Роба Пейджа досягли бажаного, а героями, звісно ж, стали Ремзі та Бейл. Залишаючись непомітними протягом усього матчу, вони організували пенальті, який реалізував якраз капітан драконів. У підсумку фінальний свисток зафіксував першу нічию на цьогорічному мундіалі.